Постановою Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року, номер 1544 викладено в новій редакції порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньопереміщених осіб, який був затверджений постановою Кабінету міністрів від 19 березня 2022 року за номером 333. Згідно із зазначеною постановою, з 1 січня 2025 року виплату компенсації витрат за тимчасове. Безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб здійснює Пенсійний фонд України за списками отримувачів, поданими Міністерством розвитку громад та територій України після перевірки актуальності поданої інформації. З 1 березня 2025 року розгляд нових звернень про призначення компенсації витрат за безоплатне розміщення внутрішньопереміщених осіб по програмі прихисток здійснюють територіальні органи пенсійного фонду України. Сума компенсацій. Розраховуються органами Пенсійного фонду України щомісяця і становить 450 гривень на кожну людину. Компенсація виплачується шляхом перерахування коштів на поточний рахунок надавача приміщення, відкритий в уповноваженому банку, за зазначеними в заяві банківськими реквізитами. Компенсацію 2106 власникам житла нашої області, які безоплатно розміщують внутрішньопереміщених осіб, вже перераховано за січень і за лют. Ти поточного року компенсація витрат. Надається фізичним особам, громадянам України, які є власниками житла і безоплатно розміщують внутрішньопереміщених осіб, крім осіб, з якими вони пов'язані родинними відносинами першого ступеня споріднення це батьки, чоловік або дружина і діти, зокрема, і усиновлені. Особа, що розмістила внутрішньопереміщених осіб та бажає вперше звернутися за призначенням компенсації витрат, невідкладно подає разом з уповноваженими представниками внутрішньо переміщених осіб. Повідомлення та заяву встановленої форми до органу пенсійного фонду. Документи можуть подаватися у паперовому або в електронному вигляді, зокрема через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У разі подання повідомлення та заяви в паперовій формі через сервісні центри обслуговування громадян. особа, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб разом з їх уповноваженим представником, подає інформацію про себе та кожну з розміщених осіб із пред'явлень оригіналів підтвердних документів, а у разі повідомлення та подання заяви в електронній формі через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, до повідомлення та заяви додаються електронні фото та скан-копії документів, що підтверджують подану інформацію. Особа, яка розмістила внутрішньопереміщених осіб разом з уповноваженим представником цих осіб, накладають на повідомлення та заяву свої електронні. Підписи компенсація витрат призначається власнику житлового приміщення на 6 місяців та автоматично продовжується на наступні 6 місяців після проведення перевірки права на призначення компенсації. Наступна перевірка права на отримання компенсації витрат по програмі прихисток проводитиметься органами пенсійного фонду України автоматично, починаючи з 1 липня 2025 року кожні 6 місяців. Компенсація надається. За внутрішньо переміщених осіб, якщо вони перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій, і не мають власного житлового приміщення загальною площею більше 13,65 метра квадратних на кожну особу із склада домогосподарства, також такі особи. Повинні мати житлове приміщення незалежно від розміру і загальної площі, яке знищено або пошкоджено, і відомості про таке приміщення внесено до державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, коли виплата. Не призначається, починаючи з 1 березня, компенсація таких виплат не призначається або припиняється, якщо установлено факт родинних зв'язків з внутрішньо переміщеною особою, які були розміщені надавачем житла в житловому приміщенні. Також, якщо встановлено факт перебування за кордоном внутрішньо переміщеної особи, більш ніж 30 календарних днів підряд на дату проведення перевірки права на отримання компенсації витрат. Також, якщо що пенсійним фондом України отримано від Національної соціальної сервісної служби інформацію про непроживання понад місяць осіб у житловому приміщенні, за адресою якого надається компенсація витрат, і також якщо за результатами перевірки встановлено факт наведення в заяві або повідомленні недостовірної. Інформації на сьогодні є питання власників житла, які вже надають надають його в тимчасове користування внутрішньо переміщеним особам і отримують компенсацію по програмі прихисток. Щодо чи можна зайти в іншу програму субсидій на оренду майна для внутрішньо переміщених осіб і отримати компенсацію вже за нею з 29 дев'ятого січня дві року запроваджено новий вид допомоги для внутрішньо переміщених осіб, субсидія на опла. Ту вартості або частину вартості найму оренди житла та компенсація частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку військового збору наймодавцю. Порядок реалізації цього експериментального проекту. Затверджено постановою Кабінету міністрів України від 25 жовтня 2024 року за номером 1225. Щоб стати учасником програми по субсидії на оренду житла для внутрішньопереміщених осіб, власнику житла необхідно повідомити пенсійний фонд України про припинення розміщення внутрішньопереміщених осіб за програмою прихисток, писати типовий договір оренди з внутрішньопереміщеною особою відповідно до порядку, затвердженою постановою 12 Двадцять для встановлення права на призначення субсидій на оренду житла та компенсації, наймач з наймодавцем обов'язково разом повинні звернутися з документами, що посвідчують їх особи до пенсійного фонду України або до центру надання адміністративних послуг та надати необхідні документи: заяву, договір, а також копію інших документів при необхідності, можливо звернутися також за даною послугою онлайн. Це можна зробити засобами веб-порталу пенсійного фонду України після опрацювання пенсійним фондом документів з місяця призначення субсидії ВПО, які писали договір, що місяця отримують виплату на свій картковий рахунок, і наймодавець, який підписав договір, тобто власник житла, він щокварталу отримує компенсацію на оплату податків також на свій картковий. Рахунок, які умови для призначення субсидії на оренду майна для внутрішньопереміщених осіб. Право на отримання субсидії на оренду житла мають внутрішньопереміщені особи, які перемістилися з територій, де ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих територій та житло, яких знищено або пошкоджено внаслідок бойових дій. Право на отримання компенсації частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору мають власники житлових приміщень, які передають такі. Приміщення для тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб на визначений в договорі срок та плату. Основні умови для надання субсидії на оренду житла наймачу і компенсації наймодавцю: такі наймач та особи, які входять до складу домогосподарства, повинні бути особами зі статусу зі статусом внутрішньопереміщених осіб, які перемістилися з будь-якого регіону, що перебуває під контролем України, і не мають у власності житла на цих територіях із загальною площею понад 13-65 метрів квадратних на кожного члена сім'ї, або більше 35-22 метра квадратних на домогосподарство. Житлове приміщення наймача знищене або пошкоджене, і непридатне для проживання. І відомості про таке приміщення внесено до державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, наймач та особи, які входять до складу домогосподарства. Дарства не мають родинних зв'язків із власником житлового приміщення. Наймач не отримує допомогу на проживання внутрішньопереміщених осіб відповідно до постанови кабінету міністрів від 20 березня 2022 року, номер 332. і наймодавець і внутрішньопереміщені особи не є учасниками програми. Прихисток, умови призначення субсидії на оренду майна і для програми прихисток вони десь схожі. Я дякую за увагу. Думаю, що ця інформація буде корисною для наших внутрішньопереміщених осіб.